Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
«Доставляючи щастя», автор Тоні Шей. Книга Тоні Шея «Доставляючи щастя» Delivering Happiness – це не просто історія успіху інтернет-магазину взуття Zappos. Це глибоке занурення у філософію побудови компанії, де центром всього є корпоративна культура, щастя співробітників та клієнтів. Автор Тоні Шей розповідає про свій шлях від перших бізнес-ідей до створення багатомільярдної компанії, підкреслюючи, що справжній успіх вимірюється не лише прибутком, а й якістю відносин, які будуються всередині та навколо організації. Вступ до Zappos. Переосмислення бізнесу. Zappos починалася як амбітний стартап з продажу взуття онлайн на ринку, де домінували традиційні роздрібні магазини. Проте, на відміну від конкурентів, які зосереджувалися на транзакціях, Zappos обрала шлях побудови довгострокових відносин, де клієнт ставав другом, а співробітник – серцем компанії. Ця філософія, що пронизує всі аспекти діяльності Zappos, стала вирішальним фактором її перетворення на лідера ринку та привернула увагу Amazon, яка зрештою придбала компанію. Zappos неодноразово стикалася з критичними викликами – нестачею інвестицій, ненадійними постачальниками та загрозою банкрутства. Однак замість того, щоб зламатися, ці випробування лише зміцняли внутрішні зв'язки. У моменти, коли коштів не вистачало навіть на зарплати, багато співробітників відмовлялися від своїх виплат, демонструючи неймовірну відданість спільній справі. Ця солідарність, довіра та віра у спільну місію стали тим фундаментом, який дозволив Zappos не лише вижити, а й розквітнути. Саме ці невидимі, але надзвичайно потужні елементи – дружба, довіра та спільна мета – і є суттю корпоративної культури Zappos. Zappos – компанія, схиблена на обслуговуванні клієнтів. Zappos відрізняється від інших компаній радикальним підходом до клієнтського сервісу, який часто викликає подив у конкурентів. Їхня стратегія не націлена на одноразовий продаж, а на створення щирих довгострокових відносин з покупцями. Як говорить Тоні Шей, спочатку дружба, а потім гроші, і ніколи навпаки. Це означає, що кожен елемент взаємодії з клієнтом спрямований на створення вау-ефекту та позитивних емоцій. Ключові фішки Zappos, що перевертають уявлення про клієнтський сервіс. Безкоштовна доставка та повернення. У США Zappos пропонує безкоштовну доставку в обидві сторони та можливість повернення товару протягом 365 днів. Це знімає будь-які ризики для покупця і робить процес покупки максимально зручним та безпечним. Цей підхід, хоча і дорогий на перший погляд, будує неймовірну лояльність. Цілодобовий склад та швидкість доставки. Склад Zappos працює 24/7, що дозволяє компанії прискорити доставку, часто доставляючи взуття раніше, ніж очікувалося. Несподівано швидка доставка є ще одним елементом вау-сервісу.
Кол-центр без сценаріїв. Оператори кол-центру Zappos не мають жорстких скриптів і можуть розмовляти з клієнтами стільки, скільки потрібно. Найдовша розмова тривала 6 годин. Вони не обмежені в часі і не зобов'язані продавати більше. Їхня головна мета – вирішити проблему клієнта та створити позитивний досвід. Історичний приклад, коли оператор Zappos допоміг замовити піцу пізно вночі, демонструє готовність вийти за рамки своїх прямих обов'язків заради клієнта. Zappos неодноразово стикалися з критичними викликами – нестачею інвестицій, ненадійними постачальниками та загрозою банкрутства. Однак, замість того, щоб зламатися, ці випробування лише зміцняли внутрішні зв'язки. У моменти, коли коштів не вистачало навіть на зарплати, багато співробітників відмовлялися від своїх виплат, демонструючи неймовірну відданість спільній справі. Ця солідарність, довіра та віра у спільну місію стали тим фундаментом, який дозволив Zappos не лише вижити, а й розквітнути. Саме ці невидимі, але надзвичайно потужні елементи – дружба, довіра та спільна мета – і є суттю корпоративної культури Zappos. Zappos – компанія, схиблена на обслуговуванні клієнтів. Zappos відрізняється від інших компаній радикальним підходом до клієнтського сервісу, який часто викликає подив у конкурентів. Їхня стратегія не націлена на одноразовий продаж, а на створення щирих, довгострокових відносин з покупцями. Як говорить Тоні Шей, спочатку дружба, а потім гроші, і ніколи навпаки. Це означає, що кожен елемент взаємодії з клієнтом спрямований на створення вау-ефекту. Ключові фішки Zappos, що перевертають уявлення про клієнтський сервіс. Безкоштовна доставка та повернення. У США Zappos пропонує безкоштовну доставку в обидві сторони та можливість повернення товару протягом 365 днів. Цей підхід, хоча і дорогий на перший погляд, будує неймовірну лояльність. Цілодобовий склад та швидкість доставки. Склад Zappos працює 24/7, що дозволяє компанії прискорити доставку, часто доставляючи взуття раніше, ніж очікувалося. Несподівано швидка доставка є ще одним елементом вау-сервісу. Конкурентів без сценаріїв. Оператори кол-центру Zappos не мають жорстких скриптів і можуть розмовляти з клієнтами стільки, скільки потрібно. Найдовша розмова.
Нехай вигук «Вау!» увійде до щоденного лексикону співробітників. Прагнення перевершувати очікування має бути нормою. 3. Допомагайте тим, хто обслуговує клієнтів, та довіряйте їм. Надайте їм повноваження та підтримку для вирішення проблем. 4. Зрозумійте, що немає нічого поганого в тому, щоб звільнити співробітника, який ображає ваших покупців. Не допускайте токсичних елементів, що руйнують культуру. 5. Не примушуйте операторів продавати більше. Їхня місія – допомагати, а не тиснути на клієнтів. 6. Створіть безкоштовний номер для підтримки клієнтів. Зробіть зв'язок з вами легким та доступним. 7. Розглядайте кожен дзвінок як інвестицію у створення бренду. Кожна взаємодія формує сприйняття вашої компанії.
8. Випадки відмінного обслуговування повинні спостерігатися на рівні всієї компанії. Діліться успішними кейсами та відзначайте їх. 9. Наймайте тих, хто займається справою обслуговування клієнтів. Шукайте людей з вродженою емпатією та бажанням допомагати. 10. Забезпечуйте відмінне обслуговування всім клієнтам, співробітникам та постачальникам. Культура сервісу повинна бути універсальною. Zappos – відкритість, корпоративна культура та фішки Zappos. Не лише проповідує відкритість, а й активно її демонструє. Компанія буквально відкрита для всього світу. Співробітники ведуть блоги, Тоні Шей активно спілкується в Твіттер, а офіс Zappos доступний для екскурсій, на які може потрапити будь-хто, записавшись заздалегідь. Ці екскурсії – це не просто прогулянки по офісу, а занурення у живу, пульсуючу культуру. Відвідувачі можуть побачити апарати для попкорну, замасковані під роботів, саморобні доріжки для боулінгу, співробітники у костюмах піратів, караоке, кімнати відпочинку та навіть імпровізовані паради. Це створює відчуття дивакуватості, веселощів та креативності, що є невід'ємною частиною ДНК Zappos. Унікальні фішки офісної культури Zappos. Єдиний вхід для всіх. Усі співробітники від топ-менеджерів до стажистів користуються одним входом до будівлі. Це сприяє неформальному спілкуванню та зміцнює почуття рівності та єдності. Система «Пізнай колегу». При вході до внутрішньої системи Zappos співробітники бачать випадково обрану фотографію колеги і повинні вгадати його прізвище зі списку. Після цього вони можуть переглянути резюме та біографію людини. Це заохочує співробітників краще знати один одного та будувати особисті зв'язки. Вихідна пропозиція для новачків. Кожен новий співробітник проходить 4-місячне навчання. Перед його початком їм пропонується $2000 готівкою, якщо вони вирішать припинити навчання та піти. Менше відсотка погоджується на це, що підтверджує високу мотивацію та бажання бути частиною команди. Це тест на справжнє зацікавлення в компанії. Обов'язкова практика в кол-центрі. Кожен співробітник, незалежно від посади, чи то програміст, чи менеджер, чи керівник департаменту, проходить обов'язкову практику у кол-центрі. Це дає їм глибоке розуміння того, як працює компанія, які проблеми виникають у клієнтів і як працює служба підтримки, формуючи емпатію та повагу до всіх ролей. Свобода в оформленні робочого місця. Zappos заохочує співробітників облаштовувати свої робочі місця так, як їм заманеться, навіть виділяючи кошти на це. Це дозволяє проявити індивідуальність, креативність та створити комфортну атмосферу. Деякі співробітники навіть встановлюють двоярусні ліжка, символізуючи, що офіс – це другий дім, а робота – це пристрасть.
Обітка до партнерів. Zappos розробила спеціальну систему, через яку сотні її партнерів можуть відслідковувати всі фінансові та логістичні операції. Постачальники знають, скільки їхнього взуття продано, скільки залишається на складі. У той час як конкуренти приховують цю інформацію і витрачають мільйони на рекламу для постачальників, Zappos завдяки своїй прозорісті приваблює чергу потенціальних партнерів абсолютно безкоштовно. Це яскравий приклад того, як відкритість та чесність перемагають традиційні маркетингові стратегії. Zappos – компанія з ключовими цінностями. Потрапити на роботу в Zappos непросто, незважаючи на те, що зарплати не перевищують середніх по галузі.
Причина цього високого попиту – бажання бути частиною унікальної команди та розділити ключові цінності компанії. Ці цінності – не просто слова на стіні, а життєві принципи, що направляють кожен аспект діяльності та поведінки співробітників. Вони були сформовані не зверху, а викристалізувалися з колективного досвіду та вірувань самих співробітників Zappos. 10 ключових цінностей Zappos. 1. Викликати вау-почуття нашим обслуговуванням. Це мета кожного працівника незалежно від посади – перевершити очікування клієнта, створюючи незабувайний досвід. 2. Приймати та заохочувати зміни. Компанія вітає інновації та гнучкість, розуміючи, що ринок постійно змінюється, і лише адаптація дозволяє залишатися попереду. 3. Створювати веселу та незвичайну атмосферу. Робота повинна приносити задоволення, а офіс – бути місцем, де можна бути собою та проявляти креативність. 4. Любити пригоди, мислити творчо та нешаблонно. Заохочується вихід за межі звичного, експерименти та пошук нових рішень. 5. Вітаємо зростання та навчання. Постійний розвиток, як особистісний, так і професіональний, є фундаментом успіху. Zappos інвестує у навчання своїх співробітників. 6. Будувати відкриті та чесні відносини за допомогою обміну інформацією. Прозорість та відвертість є основою довіри всередині команди та з зовнішніми партнерами. 7. Створювати позитивний командний дух та сімейну обстановку. Компанія прагне бути не просто робочим місцем, а спільнотою, де кожен відчуває себе частиною великої родини, підтримуючи та надихаючи один одного. 8. Робити більше меншими засобами. Ефективність та ощадливість заохочуються, але не за рахунок якості або цінностей. 9. Бути захопленими та рішучими. Пристрасть до своєї справи та наполегливість у досягненні цілей є ключовими рисами співробітників Zappos. 10. Бути скромними.
Незважаючи на успіх, компанія зберігає скромність, розуміючи, що завжди є куди рости та що покращувати. Висновок. Доставляючи щастя – це маніфест про те, що бізнес може бути успішним не лише завдяки фінансовим показникам, а й завдяки етичному підходу, силі корпоративної культури та здатності створювати справжнє щастя для всіх зацікавлених сторін – клієнтів, співробітників та партнерів. Корпоративна культура Zappos не була вигадана і нав'язана ззовні, а виросла органічно зсередини, завдяки колективним зусиллям та спільному баченню. Zappos є яскравим прикладом того, як компанія зі сильною автентичною корпоративною культурою може не лише виживати в найскладніші часи, а й ставати лідером у своїй галузі. Це доказ того, що інвестиції у людей, у довіру, у щастя – це найвигідніші інвестиції, які завжди окупаються сторицею. Тоні Шей демонструє, що трансформація незадоволеного клієнта у постійного покупця відбувається через бездоганний сервіс, а формування лояльних, відданих співробітників через створення середовища, де вони можуть рости, навчатися та відчувати себе цінною частиною чогось більшого. Успіх Zappos – це історія про те, як, зосереджуючись на людях, можна досягти неперевершених бізнес-результатів.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.